Тарас Березовець, вітаю тебе, пане Тарасе.
Слава Україні, доброго вечора.
Героям слава. Давай почнемо з головної новини. Це Ліз Трасс. І, мабуть, кажуть, що буде три кандидати. І я сьогодні в першій частині розповідав важливе повідомлення, що не треба бути оптимістичним щодо Боріса Джонсона, тому що це Маша Слонім написала, яку ти знаєш. Вона написала, що треба пам'ятати процедуру, що людина, яка виходить на, значить, на подіум як кандидат, вона має отримати від своєї партії сто голосів, як мінімум. І от вона, у них у всіх там є, у Британії великий сумнів, що він отримає сто голосів. Не отримає сто голосів, він не може балотуватися. Ну, взагалі, як ти ставишся до цієї новини і чи оптимістично ти дивишся на інших кандидатів і взагалі на політику Британії у майбутньому?
Е, ну, очевидно, що найкоротший прем'єр в британській історії, саме таким прем'єром стала е, пані Трасс. сорок п'ять днів вона перебувала на посаді. Більше за неї був тільки один з британських прем'єрів, який п'ять місяців протримався на посаді і помер від пневмонії в дев'ятнадцятому сторіччі. І зрозуміло, що відставка Трасс в першу, в першу чергу стала особистою трагедією для неї. От, що стосується її однопартійців, британців, вони сприйняли цю новину, безперечно, з полегшенням, тому що хаотичний економічний курс Ліз Трасс, який вона сама оголосила як високе зростання, низькі податки, не передбачав компенсації для британського бюджету і призвів до падіння британського фунта стерлінгів. Тому, судячи з британської преси, сьогодні всі насправді сприйняли це з великим полегшенням. Тепер до того, хто може замінити і шанси Бориса Джонсона. Борис Джонсон справді є одним із трьох можливих наступників Трасс. Питання тільки в тому, чи сам він цього захоче. Тобто про це говорять, що він має один з найбільших рейтингів, так само, як і другий з рейтингом після Трасс, її головний суперник Сунак, який був дуже тихим останні дні і взагалі не коментував падіння, падіння прем'єр-міністрки. Очевидно, що він просто чекав своєї можливості. Я не впевнений, насправді, Матвію, чи захоче сам колишній прем'єр Борис Джонсон висувати свою кандидатуру знову на посаду прем'єр-міністра. Можливо, це станеться, от, а можливо, він зосередиться на іншій роботі. Ну, йому ж пророкували, я був в числі тих, хто говорив, що він може стати, наприклад, генеральним секретарем НАТО. І ця посада для нього дає, я думаю, не менше, навіть більше можливостей. Ну, принаймні, після кризи НАТО, яке вона пережила за часів президентства Дональда Трампа, зараз потрібна сильна харизматична постать. Столтенберг, при всій повазі до нього, він є лише бюрократом, а тут потрібен політик. Ну, от такий політик, яким свого часу, наприклад, був лорд Робертсон. От я пам'ятаю, початку двохтисячних, Теж британ, британець на посаді генсекретаря був дуже харизматичний, і саме за нього, до речі, була підписана хартія про особливе партнерство між НАТО і Україною, і ці відносини покращилися суттєво. Тому будемо дивитися. А якщо Борис вирішить повернутися, ну він все ж робить красиво, розумієш? Тобто все одно це має бути певний перформанс, він найбільш харизматичний, найбільш відомий, але найбільш ненависний серед своїх опонентів. Ну так сталося, що всі яскраві особистості, вони як мають свої фан-клуби, так і, очевидно, клуби своїх хейтерів. Ну і от Борис Джонсон тут не є винятком.
Да, і от ми з Миколою говорили про ще одне цікаве, що значить знайшли Німеччина, ну і взагалі Європа. Вони думали, що сім років займе ото слізання з тої голки газової європей... російської, а зробили це за вісім місяців. Це абсолютно дивно, але це свідчить про що?
Ну, я не знаю, про що це свідчить, тому що я не є спеціалістом в газовій тематиці. Я можу лише припустити, що, очевидно, переорієнтація європейських ринків на інші можливості постачання, крім російських, почалася ще до цієї війни. Все ж таки, вони стратегічно мислять, вони розраховують свої плани на роки наперед, вони прораховують ризики і, безперечно, маючи такого непередбаченого і токсичного партнера, як Путін, очевидно, що всі користувачі послуг російської газової монополії нормальні, я маю на увазі нормальні, ті, які прораховували, вони мали мати backup plan, тобто план Б на цей випадок. Ну і очевидно, що у них він був в даному випадку.
Угу, да, зрозуміло. А, давайте подивимось деяке відео, ну таке, боже мій. А, значить, морг на сім тисяч квадратних метрів відкрито в Маріуполі. В мене радник мера Маріуполя Петро Андрющенко написав: в мене немає відповіді, навіщо, окрім готується до нашого наступу. Давайте подивимось, давайте подивимось, що, що це. От у нас є відео, прошу. Ну, е,
Морги вони будують краще, ніж житло, на жаль.
да, воно якось та, да, воно якось таке, таке красиве дуже.
Навіть в Росії.
А, Да. Давай, знаєш, що ти не любиш говорити про плани Збройних сил, але я тебе спитаю інакше, так що ти зможеш говорити. Давай про те, що робить за, зараз російська влада, користуючись оцим військовим станом, який оголосив Путін. Тобто, наскільки мені відомо, я сьогодні дивився оці ролики, там люди стоять у черзі для того, щоб переїхати з Херсону з правого берегу на лівий берег і так далі. Тобто, як би ти, до речі, от зараз я прочитаю, Росія може забрати, ого, тут мені скинули, давай трошки прочитаю, що воно стосується. Росія може забрати з правого берега Херсонщини досвідчених військових, а для стримування З С У лишити мобілізованих. Е, да, все, більше тут у мене нема новин про це. Е, у чому їх стратегія, е, чи, скажімо так, тактика? Вони просто хочуть забрати людей чи звільнити, наприклад, місто, щоб там були бої. Як би ти це описав?
Ну, насправді їхня стратегія не складна, Матвію. В принципі, по, по тому, що Путін оголосив евакуацію населення, і вони назвали навіть конкретну цифру п'ятдесят-шістдесят тисяч. Зрозуміло, що вони хочуть. Ці люди мають стати живим щитом. Росіяни розуміють, що якщо вони будуть спробувати евакуюватися самі, вони будуть всі знищені, тому що всі переправи знаходяться під повним вогневим контролем З С У. А так, якщо їх перемішати з цивільним населенням, зрозуміло, що українська армія не буде стріляти по своїх цивільних. І тому ця евакуація, з одного, вони вбивають кількох зайців. Перше, вони прикриваються живим щитом у вигляді українських громадян і сподіваються утекти. Друга причина – це етнічні чистки. Вони забирають українське населення, вивозять їх, будуть, причому зрозуміло, що повезуть їх через Крим, а далі вони ж їх відправляють куди? Сахалін, Камчатка, Алтайський край, туди, Приморський край, тобто якнайдалі, найменш заселені, скажімо так, ділянки. А завозити потім, якщо їм вдасться утримати цю територію, вони сподіваються навпаки різними народами. Ну, вони вже встигли за півроку окупації поназавозити, наприклад, там сім'ї з Бурятії, з, значить, інших російських так званих Тива, малих республік. Ще одна причина, люди ж не можуть все вивезти своє майно, весь крам. І тому це дає можливість їм експропріювати, тобто провести акти мародерства, пороздерибанити, тому що ми ж не знаємо, кого вони обрали на евакуацію. Це ж, по суті, добровільна примусова евакуація. А вивозити будуть в першу чергу кого? Економічно спроможне населення. Тобто ті, кого кинь там серед степу чи серед мерзлоти, вони будуть змушені щось будувати. А їхнє майно привласнять командири. Тобто для товариша Суровікіна і же з ними це лише можливість особистого персонального збагачення. Тобто це лише для плебса вони розказують про війну там за русский мир, за ідеали, значить, боротьби в спеціальній воєнній операції, так званій. А насправді за всім цим стоїть банальне мародерство. Ну, згадай, що товариша Жукова, товариш Сталін, до речі, справедливо, це один з небагатьох випадків, за що покарав і зняв з посади міністра оборони? За те, що виявилися факти жахливого мародерства. Він вивіз, тільки було доведено, вісім вагонів з Німеччини, в числі яких були гобелени, фарфор, значить, взуття, значить, взуття, колекції зброї, унітази, до речі, от ми знову, унітази він вивозив, да? От, золото, прикраси і подібне. Вісім вагонів. Маршал Побєди, так званий, вивіз. І от ще один маршал Побєди, хоча він не маршал і не Побєди, називаємо його генерал е, е, Параска. Пам'ятаєте, була така баба Параска, оцей генерал Параска. Суровікін те саме збирається зробити. Розумієш? Вони ж повторюються, у них все одна і та сама платівка.
Ти так само бачиш е,
От, розповідайте.
Я більше того скажу, я думаю, що от підтримуючи Тараса в цьому пошуку правильного імені для Суровікіна, я думаю, він генерал Кусарукін.
оці зусилля?
Ну, от, тому що так як він стріляє, зрозуміло, що тільки унітази по вісім вагонів можна і вивозити. А друга річ, я думаю, що і тут теж погоджуся з тим, що це дуже схоже на сталінізм ось ці часи геноциду кримсько-татарського народу. Людей вивозять з точки зору укомплектації людей як біомаси на незаселених російських районах і регіонах, куди вони намагаються їх перекидати для того, щоб, скажімо, виправити свою е, кризу, е, яка в них є, оце, оце вже давно. Е, і насправді ще Малофєєв писав Путіну в чотирнадцятому року, що треба направити потік е, славянського населення. Я думаю, що це якраз один з тих моментів. Другий момент, я теж не виключаю, що росіяни зараз намагаються з однієї сторони вивести своїх гауляйтерів, частково там найдешевших залишити, а з іншої сторони це українське населення їм сьогодні потрібне, ну, от, з точки зору того, що вони хочуть вичистити сам правий берег. І можливі, ну, в тому числі ядерні удари для того, щоб якраз таки Путіну продемонструвати велич і серйозність якраз таки своїх референдумів. В той же час Україну це не зупиняє. Єдиний, кого це лякає, там Макрон, напевно, який сидить на телефоні далі по дві години. Але в Україну це точно цей меседж не доходить. Україна укріпилася заявами і Столтенберга, і британських політиків, європейських політиків, знову ж таки, промова Бореля, так, і Сполучених Штатів. Тому я думаю, що Як мінімум, міфічні погрози ні Суровікіна, ні Путіна на Україну не діють. Збройні сили зараз із тих даних і публічних, і непублічних, що ми отримуємо, збройні сили просто надзвичайно швидко рухаються і дуже впевнено рухаються якраз таки в Херсонському напрямку. Ну і, скажімо так, де правий берег, там і лівий, і тому, скажімо, точно нас ніхто не буде зупинятися, здобувши першу частину міста, що ніхто не зупиниться на другій. Тому, насправді, ті, хто переїжджають на лівий берег, ну, до них таке велике прохання: не розпаковуйте свої валізи, тому що одяг дуже портиться, коли його постійно спаковувати, розпаковувати. Вам ви потім поїдете в Крим, З С У прийде в Крим, ви потім поїдете ще кудись, вони туди прийдуть. Тому найкраще зразу чемодан вокзал Росія, і це якраз таки буде найрозумніше їхнє рішення.
Ну і ще одне відео покажу, щоб Тарас прокоментував, і відпустимо його. Я б його назвав так: «Наука не йде до бука». А чому ви зараз зрозумієте, це дев'яте відео, русня загубила своїх мобіків і дружини в Курську плачуть. Ну, плачуть, да, давайте подивимось.
Жители Курска, уважаемые жители России, мы матери и жены наших военно-мобилизованных. Я сейчас, конечно, волнуюсь, но все волнуюсь. Мы обращаемся к вам, чтобы вы видели и знали, что происходит у нас в России с теми людьми, которые призвали в нашу любимую армию. Наши дети десятого октября пропали с наших э, поль зрения и со связи.
Не выходят на связь, не выходят вообще, пропали. Куда обращаться?
Да,
Мы стучимся во все двери, никто ничего нам точно не говорит. Вообще, не, не, на, этот, приняли только заявление. Как заявление это будет рассмотрено, неизвестно когда, в месяц, два. Что нам делать? Помогите нам, кто-нибудь.
мы обращаемся на телевидение. Телевидение не хочет с нами общаться и сотрудничать, потому что, видимо, боятся.
Ну, от, як то кажуть, начальник якийсь вийде і скаже: это справедливые претензии, да, но вы понимаете, у нас идет спецоперация, будем разбираться.
Будемо розбиратися.
Да, Тарасе, что скажешь? <clears throat>
А що сказати? Ну, Матвій, це абсолютно душевно хвора, схиблена країна і така ж сама нація. Ми про це вже неодноразово говорили в ефірі, розумієш?
Да.
І е, вилікує цю націю, вони мають пройти через процес денацифікації. Так як позбулися своїх нацистських комплексів, імперських комплексів німецька нація, і ми бачимо, що з проблемами, з проблемами, але вони більш більшою мірою перехворіли і зараз мають імунітет. Хоча, от ти знаєш, вчора стався кричущий випадок, напали на і спалили прихисток, притулок для українських біженців.
Да.
в одній з федеральних земель, але перед цим нанесли е, свастику. От ми ці факти маємо, Матвію, фіксувати, знаєш. Для чого? Якщо виявиться, що за цим стоять російські провокатори, я впевнений, що німецька поліція кваліфікована, компетентна, знайде винуватих, значить, це буде означати, що Росія намагається вбити клин між нашими народами. А якщо виявиться, що, не дай Боже, це німецькі радикали, це, на жаль, теж можливо. Це означає, що Німеччина має продовжувати лікувати оці хвороби, розумієш, двадцятого століття, нацизм, ксенофобія і подібне, які, на жаль, і ще раз, в основному вони вже пережиті, і на них країна перехворіла, але є, знаєш, оці залишки залишаються. От, тому в Росії має такий самий процес відбутися, я до чого веду, що вони мають пройти процес розвалу, вони мають пройти процес кризи і власного самоідентифікації. Як свого часу е, про це е, е, говорили британські політики, що Британія і Росія схожі в тому, що це дві постімперії, але Британія змогла переступити і розвиватися, а Росія ні. І тому вона проходить нинішній період катарсису, самоочищення. Цей процес буде дуже болісним для росіян. Треба зрозуміти, що багато Росій постраждають, як каже наш главком Валерій Залужний, вони тільки тоді е- усвідомлять цю війну, коли вона буде зачіпати кожного з них. І оці випадки, які у них зараз стаються, ці трагедії, для них трагедія в Єйську, де впав літак, загиблі цивільні і подібні, цих випадків буде більше. І тільки цим вони зможуть вилікуватися.
Спасибі тобі, Тарасе, бережи себе. Тарас Березовець, дякую, що долучився, як завжди.